Дорогі друзі, брати і сестри, всі гості, які сьогодні відвідали Дім молитви, я хочу вас привітати, мир вам! Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші всі нужди. Хай Бог благословить нашу Україну і дасть нам мир свій. А зараз ми будемо починати наше зібрання, воно у нас сьогодні святкове. Святкове, тому що сьогодні весь всі християни відмічають таку подію, як сошествие Духа Святого на нашу землю. Це особлива подія, я її хочу прочитати, як вона записана в книжі, в книгі Дій святих апостолів, як це вообще ця подія, це свято розпочинається і що ми святкуємо. Бо дуже, бо дуже було приємно, коли люди казали зі святом, але я розумію, що деякі люди, не кажу там багато чи мало, деякі люди, вони не знають про це свято, тому слухаємо уважно. Слухаємо уважно, про що ми зараз будемо святкувати. І так, коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Це були апостоли, учні Ісуса Христа, вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні, з усякого народу під небом. А коли зчинився оцей гомін, зібралася юрба людей і дуже дивувалася, бо кожний з них чув, що вони розмовляють його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один до одного: хіба ж не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же кожен із нас чує від них свою мову, в якій народилися? Парфіяни, мідя, мідійці, еламіти, мешканці Месопотамії, юдеї та Каппадокії, Понту та Асії, Фригії та Памфілії, Єгипту та околиць Лівії, поблизу Киринеї, захожі з Риму, юдеї та прозелити, критяни, аравітяни. Чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі, і, не розуміючи, говорили один до одного, що це значить. А інші, глузуючи, говорили: вони напилися солодкого вина.
Петро ж, вставши з одинадцятьма, підвищив свій голос і промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай буде це відомо вам, і вислухайте слова мої. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо зараз третя година дня. А це те, що провіщав пророк Іоїль, і буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, і юнаки ваші будуть бачити видіння, а старці ваші будуть навчені сновидіння. І на рабів моїх, і на рабинь моїх в ті дні я виллю від Духа Святого, і вони будуть пророкувати, і покажу чудеса вгорі, на небі, на знамення внизу на землі, кров, вогонь і стовпи диму, і сонце перетвориться на темряву, і місяць на кров, перше ніж день Господній настане, великий та славний, і буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Ось таке виповнилось пророцтво Боже, і воно виконалось тоді в Єрусалимі більш, це десь дві тисячі років назад. І до, до цього часу церква згадує цю подію, бо вона особлива для нас. Це день народження церкви, це день великої переміни в житті апостолів, в житті любого християнина, коли він приймає Духа Святого. Ми зараз будемо молитися і будемо починати наше зібрання. Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам як, Твой, як Бог Творець, як Бог любов через Ісуса Христа, і як Дух Святий, який навчає, який дає силу, який дає життя. Господи, якщо б не було цього Духа Святого, зараз би нас тут не було, б церкви не було. Господи, як багато Ти зробив завдяки своєму сошествію. І колись Христос сказав: так добре буде для вас, що я піду на небо, бо якщо я не піду, то Дух Святий не прийде. Господи, як добре, що Христос пішов, і Дух Святий, Він зараз існує на землі, Він навчає і веде церкву, і дає силу, і дає нам змогу проповідувати Євангеліє. І ми віримо, що це богослужіння ми також проведемо з Твоєю допомогою, Дух Святий. А Ти торкайся кожного серця, змінюй кожне серце, щоб всякі наші думки були впокорені Тобі, щоб все, що там бунтує проти Бога, було послушне Твоїм заповідям, Твоєму Слову. Господи, благослови всіх присутніх, благослови всіх проповідуючих, благослови хористів, благослови всіх, хто будуть співати і прославляти Твоє ім'я. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.